Мокрі та щасливі. У перший день роботи водограю в долині Троянд людно. Найбільше радості у дітей. Черкащанка Сніжана привела трирічну доньку Євгенію охолонути і розважитися.
Вчора в телеграм-каналі побачила, що включають фонтани. Сьогодні після садочку сіли в автобус і приїхали. Чудово, водичка чиста, тому що на Дніпрі, ну, страшновато купатися, а в таку жару відмінно.
До пішохідного фонтану приходять родинами. Олександр і Христина вранці ходили на донацію, здали кров для тих, хто її потребує. Другу половину дня проводять біля фонтану разом із двома дітьми.
Тобі подобається фонтан?
Та.
А що ти робила в фонтані?
Брызгалась.
Я сама черкащанка, а він львів'янин. І я йому хотіла показати нашу долину троянд. Бо у Львові є схожий аналогічний фонтан, але в нашому купаються діти, а там він на площі Ринок, там купаються всі, і там не, ну, не дуже така атмосфера, як тут. Тут така більш дитяча атмосфера, класна.
Фонтани Черкас зараз у режимі економії з розпорядження міськвиконкому, пояснюють у водоканалі. До цього працював лише водограй на площі «Дружба народів». З огляду на спеку вирішили запустити водну інфраструктуру у долині Троянд.
До запуску ми підготували всі фонтани. Вони всі набрані з водою і чекаємо команди міськвиконкому, коли дадуть команду, будемо запускати. Робимо об'їзди кожен день, тому що там сміття кидають, ми збираємо це сміття і міняємо воду при такій жарі два-три рази в неділю.
Відпочиваючи біля фонтану, важливо дбати про чистоту і безпеку. Якщо вже йти у воду, то у гумових капцях, щоб не посковзнутися. Також фахівці просять не засмічувати фонтан і не заїжджати в нього на велосипедах.
Фонтани вони, вони ж не предназначені для купання. Це ж всі розуміють, це фонтан, це не басейн. Але ж коли вже так у нас в місті всі купаються, то ну, обережніше тільки треба.
Черкащан просять врахувати, фонтани працюють лише тоді, коли є світло, відповідно до графіків електропостачання. Та поки у місті раді і цьому, адже коли на вулиці плюс тридцять п'ять, вода – найперше спасіння.
Жара, така температура, що це теж спас, спасіння для людей, для діток. Вони тут.
С внуком прихожу, внук вон там играет вечером, а я вот сижу, дышу воздухом. Я с Донецкой области, переселенка. У нас такой красоты нет. У нас вообще проблемы с водой.
Олеся Омельченко, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.